День прикордонника для кожної країни – це свято значуще, особливо зараз, під час широкомасштабної війни з Росією. З нагоди Дня прикордонника України відділом фізичної культури та спорту, управлінням освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради за підтримки другого прикордонного загону та Федерації футболу міста Подільськ був організований турнір з міні-футболу серед силових структур громади «Кубок прикордонника». Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів України. На заході були присутні заступник міського голови Людмила Задорожна, заступник начальника з персоналу другого прикордонного загону Сергій Власенко, майор поліції міста Кодима Василь Варшавський, голова Федерації футболу міста Подільськ Дмитро Сергенчук.
Хочу привітати всіх наших гостей на нашій щедрій подільській землі. Сьогоднішній свят, сьогоднішній турнір присвячений святу Дню прикордонника України, і від керівництва міста, від виконавчого комітету, від депутатського корпусу хочу привітати і висловити слова вдячності нашим прикордонникам за їх героїчну службу, за наші тихі ночі, за наш спокій в нашому Подільському районі і Одещині, і особливі слова подяки тим, хто сьогодні боронить нашу країну, ризикуючи власним життям на гарячих точках. Адже ми розуміємо, який ад там створюють наші вороги, але наші незламні, нескорені, непереможні. І ми разом з вами, Подільська громада дуже активно має позицію і з перших днів допомагає і робить все можливе і неможливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Всі наші мешканці, волонтерські рухи, всі небайдужі, всі долучаються двадцять чотири на сім, щодня, не зупиняючись. Ми йдемо і віримо в нашу переможну весну, в те, що мир скоро настане на нашій рідній Україні. Сьогоднішнє свято, я сподіваюся, стане для вас розрадою, позитивом, тому що він вам дуже, нашим захисникам, потрібен. Тому бажаю гарної гри, нехай переможе найсильніший. І всім нам перемоги. Слава Україні!
Після офіційної частини відбулось жеребкування та почались запеклі поєдинки. Змагання проводилися по коловій системі по десять хвилин тайм. В турнірі брали участь шість команд футболістів. Дві команди другого прикордонного загону, футбольні клуби «Прикордонник» і «Зелені берети», дві команди військової частини А п'ятнадцять тридцять шість, дві команди Національної поліції, футбольний клуб «Динамо» місто Кодима та команда міста Ананьїв. П'ять годин на двох футбольних майданчиках у напруженій безкомпромісній боротьбі відбувались матчі, оскільки кожна команда прагнула здобути перемогу. Спортсмени показали неабияку наполегливість, спритність, майстерність у володінні м'ячем, тактичні здібності, витривалість та чудову гру.
У наполегливій боротьбі з міні-футболу місця між командами розподілилися наступним чином. Перше місце посів футбольний клуб «Прикордонник», друге місце – футбольний клуб «Зелені берети», третє місце – команда військової частини А п'ятнадцять тридцять шість.
Я вас вітаю. Ваша команда сьогодні стала переможцем у турнірі з міні-футболу. Розкажіть про ваші враження, емоції.
Ну, наших дві команди стали переможцями. Ми забрали два кубка, це за друге місце, ще одно за перше місце. Супер, класно. Всі хороші спортсмени, всі гарно віддалися цій справі. Добре, що на сьогоднішній день ми ще знаходимо час для того, щоб пограти в футбол. І турнір гарно організований, в принципі, все є. Суддівство гарне, хлопці нормально, без травмувань, саме головне, відіграли. У нас трошки інші ще є задачі, окрім футболу, так що травмуватися нам не можна було. І всі йшли до перемоги, але саме головне, наша перемога — це є одна, і всіх українців. Ми її чекаємо, і ми її до вас, для вас ми її доб'ємося. Слава Україні!
Героям слава!
У номінаціях «Кращий голкіпер» був нагороджений Лукачик Денис, місто Подільськ. Кращий гравець – Василь Варшавський, місто Кодима. Кращий захисник – Баркар Олександр, місто Подільськ. Кращий нападник – Цопа Сергій, місто Подільськ. Після нагородження приємною несподіванкою став виступ начальника фізичної підготовки і спорту військової частини А п'ятнадцять тридцять шість капітана Павла Комарчука, який вручив подяки від керівництва частини А п'ятнадцять тридцять шість Власенко Сергію Григоровичу, заступнику начальника з персоналу другого прикордонного загону, Бакалець Олександру, начальнику фізичної підготовки і спорту відділу бойової та спеціальної підготовки другого прикордонного загону, Самборському Володимиру, начальнику управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради. По закінченню спортивного свята всіх учасників та гостей частували смачною рибною юшкою, смаженими крильцями та овочами. Світлана Луценко, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.